Усім привіт! Сьогодні, сьогодні четверте грудня і я у лісі. Рішила б заїхати у ліс і подивитися, що ж є. Морозець є мінус два і трошки сніжок. От такий є. І трішки знайшла гігрофорів в себе в відеречку. Гігрофори, до, до речі, є, примерзлі, але їм нічого немає. От такої, бачите, витягуєш, і що дивно, зверху примерзле, а отут м'ягесеньке, де корінець. Тобто їм нічого немає взагалі. От вони просто примерзли зверху і все. А туди красота. От такої. Так що, хто збирає гігрофори, ще можна буде збирати. От бачите, їм нічого нема. Сам корінчик в землі зберігається чудово. Такої. Так що є трошки гігрофорчиків. Зараз будемо йти, трошки дивитися, що ще можна знайти. Ну, потрохи є. Можна ходити і назбирати, погуляти заодно, віддихнути трішки, подихати повітрям хвойним і назбирати гігрофорчиків. Бачите? От. От їм нічого немає. Тут замерзле все. Бачите? От вам кажу, показую. А тут м'ягеньке, он, відломалось. Бачите, тому гігрофорам нічого немає взагалі. Так що вони ще будуть. Якщо така буде температура триматися мінус два, мінус один, їм нічого не буде. Можна буде збирати спокійно. Ой, замерзла сироїжка. О, така страшненька. Ось такої. Так.
Повітря чудове і погода супер. Саме добре, тихенько, вітру немає. Можна ходити та щось назбирати. Оп, гігрофорчик. Ой. Змерзла тільки зверху. А тут, бачите, зараз покажу. Калата є. А тут от м'ягенький, йому нічого немає. І все. Через то він собі росте. Що ти там знайшов? Вон, бач, які... Ой, блін. Де?
Вот, вот, иди сюди, вот. Да?
А, тут це маслята.
Ну, то я ж за що кажу, ну, яке сьогодні у нас четверте грудня.
Четверте. Да.
Можеш відео знімати.
Опа. Да. Заховалися так. Ого, лідяшки прям. Я зараз їх достану. Ого. Ого. О, диви. Ага. Красота. Замерзла. Ага. Красавчики. Замерзлі. Вот такое.
Точно, а туди щось як їх обчистити.
Угу.
Ой, йо-моє.
Вот такое. Тако вбирай цю хвою. Я знайшла. Оп. Два маленьких. Замерзлі, капець. Вже дома буду ножку обрізати. Замерзла капець ножка. Геть не обрізати. Такі.
Там ти йолочку пройди.
Ага. Тако чуть-чуть. Щас я тут гляну. Хочу таку пройти. Красота.
Оп. Трошки мерзлі, але нічого. Оп. Отакі гігрофорчики. Ще куча всяких грибів, але що за гриби, не знаю. Ой. Ой, які сидять. Так. О, там маслятки. А де ти ще побачив?
І вон ще. А вон. Гігрофори є ще. А от маслята.
О. О.
О, два ж.
Вже треба з лісу виходити. О, і ось ось ще є.
О, я кажу, да.
О, замерзлі.
На. Да, оце маслята.
Оп. Ого, он там, де кучки теж замерзлі. Ось о, три штучки. Оп. Вони такі замерзлі, що треба, да, отамо вдома роздивлятися разом з гігрофорами.
А де кучки? Десь тут?
Ну, у мене п'ятилітрове відерце пищі насобирали.
Це, наверное, гнилі. Це гнилі, наверное, вже.
Ну, дома роздивимося, бо тому що дуже замерзлі. Вже стемніло. Таких всяких грибів, ну просто полно. Їм нічого немає. Ще як ці такого назбирали трошки. Під снігом фіг побачиш.
Вже, вже тут ніхера не видно.
Тако.
А оці оці коричневі.
Треба. А ні, я не знаю, що тут, там мушу подивитися. Тако.
Я йшов случайно, бля, на дибу.
Треба йти додому.
Щоб він до бігати, бо темніло вже.
Ой. Десь би ще тако подивитись.
Давай, бо це тако, сюди перейдемо.
Да. Підходимо. Відерце назбирали. Підходить наша прогулянка, папа, да, до, уже до конца. Якісь всякі гриби, не знаю що. Всякі. Непонятно що. Непонятно, не знаю, що це. Я піввідерця назбирала. Десь так. Так. Сніжок трохи притрусив, ти як десь грибок, то не дуже видно, звісно.
Треба дивитись добре. Опа. Тут його дощовиків, порхалок. Повно. Оп, оп, оп. Отакої. Прогулянка підходить до кінця. Всім дякую, хто був зі мною. Разом зі мною збирав гриби. До наступної зустрічі. Пока-пока. А ну покажи своє відерце.
Впало.
Погано видно в відрі. Коротше, десь відро веде.
Вон впало щось.
Ой.
Я би що потеряв, що ти подала гриба?
Ні. Отак. На четверте грудня так нічого, нормально. Трошки маслючків і трошки гігрофорів. Морозець трохи.